Кіберполіцейські спільно зі слідчими головного слідчого управління за підтримки Департаменту міжнародного поліцейського співробітництва під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора припинили діяльність організованої злочинної групи. Знешкодження угрупування здійснювалися за активної співпраці з правоохоронцями Латвії. При координації з Європолом та Євроюстом АТІ Среблікастеріторія тиклсакс апйомікскрімнал про це інвестицію крапшена була втілена у життя шахрайська схема виманювання коштів під виглядом інвестицій у криптовалюту. Для цього зломисники створили фальшиві брокерські платформи, які візуально нагадували легальні трейдингові сайти. Роботу з потенційними жертвами організували через розгалужену мережу кол-центрів на територію України. Ділки забезпечували офісні приміщення технічним устаткуванням, здійснювали підбір та навчання операторів, а також розробили систему заходів конспірації. Реролістарняції без наслаби акціонал слигуму онарівекснігреалзес та з досі платвісоспедрівеєм, санімпетенкомпенсації з підрексом. Зловмисники активно рекламували свої послуги через соціальні мережі і тематичні онлайн-спільноти. У спілкуванні з потенційними клієнтами застосовували методи соціальної інженерії, обіцяючи отримання надприбутків. Водночас шахраї схиляли потерпілих до встановлення програмного забезпечення, що надавало їм контроль над пристроями жертв та доступ до їх фінансових даних. Щоб легалізовувати незаконно отримані кошти, учасники злочинного угрупування зареєструвалися як фізичні особи-підприємці, а грошові транзакції проводили як винагороду за послуги в сфері комп'ютерного програмування. Atīšanu rezultātā mēs esam identificējuši, ka personas glabā skaidras un bezskaidras naudas līdzekļus, kā arī uh, luksus klases automašīnas un arī dzīves vietas. No, Українські кіберполіцейські спільно з земземними колегами задокументували протиправну діяльність злочинної групи, зібрали цифрові докази, а також відстежили рух віртуальних активів від гаманців потерпілих до кінцевих отримувачів. Ка результатами <зумінь> Семспеж ідентифікації саме за нас групі з нарбій Правоохоронці провели понад 30 обшуків на території України за місцями здійснення протиправної діяльності, проживання фігурантів а також транспортних засобах. Вилучено комп'ютерну техніку, серверне обладнання, криптогаманці, мобільні телефони, чорнові записи, банківські картки, флеш-накопичувачі, а також елітні автомобілі, придбані на викрадені кошти. На вилучені цінності судом накладено Арешт. Пірадуємося самі гуші, вона рімусан здомисну степіна. Організатору та трьом виконавцям повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі, підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Симпатеція як беру Краємс колеколекту Дарву у нарісарбіву аркібернозикавторожім з парвалди до судове розслідування триває. Встановлюються всі причетні до протиправної діяльності особи. Можливо, додаткова правова кваліфікація.